На Авдіївському напрямку росіяни посилили свої штурми. Відтак, за даними Генштабу Зе Ес У, ворог понад двадцять разів атакував в районах населених пунктів Авдіївка, Керамік, Сєвєрне, Первомайське та Степове. Однак безрезультатно і був змушений відступити з втратами. За даними проєкту Deep State, ситуація в районі Авдіївки залишається складною. Ворог великою кількістю піхоти за підтримки в основному артилерії та авіації продовжує здійснювати тиск на позиції бійців Сил оборони, зокрема в районі населеного пункту Красногорівки. Окупанти пробують перейти за залізницю та зайти на територію Авдіївського коксохіму, а також здійснює облаштування позицій на териконі та біля нього, попри постійне ураження еф пі ві-дронами та артилерією з боку українських бійців. Також продовжуються атаки малими групами з навколишніх сіл Авдіївки з метою відволікання сил оборони від основних напрямків удару. Складною залишається ситуація і в районі населених пунктів Водяне та Первомайське, де окупанти штурмують великою кількістю піхоти, постійно підтискаючи наші позиції. Варто додати, що на Авдіївському напрямку концентрація сил залишається високою. А от чи надовго їх вистачить, наразі невідомо. І от таким чином російський наступ на Авдіївку вже триває три тижні. Тактика просування колонами бронетехніки обернулася провалом. Лише за перший тиждень ворог втратив понад сотню танків та інших бойових машин. Тепер вони ходять на штурми піхотними групами і зазнають подальших втрат у живій силі. Їхні дії порівнюють із м'ясними хвилями, як це раніше відбувалося в Бахмуті. Багато зет-пабліків у телеграм-каналах скаржаться на відсутність артилерійської підтримки, через що штурмовики знищуються ще на підході, не встигнувши вступити в бій з силами оборони України. А загони «Шторм Зет», набрані із ув'язнених, за кілька днів втрачають до сімдесяти відсотків особового складу та сточуються практично під нуль. Проте за три тижні окупанти зайняли невеликі території на півночі, у тому числі терикон Авдіївського коксохімічного заводу, який, втім, не дає вирішальної переваги і досі прострілюється Зе Ес У. Саме підприємство перетворено на потужний укріпрайон, який російська сторона порівнює з Маріупольською Азовсталлю. На південь росіянам вдалося зайняти кар'єру в районі Водяного. Тактичної цінності тут теж небагато, оскільки звідти проглядаються лише раніше окуповані ділянки. Продовжувалися лобові атаки і біля Спартака та Кам'янки, тиск у напрямку Сєвєрного та Тоненького. Однак безрезультатно і для, і для ворога все закінчилось лише значними втратами. Зокрема, на Авдіївському напрямку воїни Сил спеціальних операцій знищили чергову партію російської бронетехніки. Про це повідомляє телеграм-канал Сил спеціальних операцій. Зазначається, що спершу оператори третього полку за допомогою Б П Л А знищили ремонтну машину противника, а потім пошкодили танк Т дев'яносто «Прорив». Після влучання окупанти, як ви можете побачити, почали тікати якомога далі від палаючої техніки. А ми її після того, ймовірно, вже другим ударом саме добили і знищили.
І от загалом за минулу добу на цій ділянці фронту воїни З С У знищили чотириста окупантів. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що впродовж доби на цій ділянці фронту підрозділи ракетних військ та артилерії З С У виконали тисячу сто сорок шість вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, було ліквідовано тридцять дві одиниці військової техніки, зокрема два танки, чотири бойові броньовані машини, п'ять артилерійських систем, один протитанковий ракетний комплекс, чотирнадцять безпілотних літальних апаратів, дев'ять автомобілів та чотири одиниці спецтехніки. Варто додати, що без захоплення Авдіївки неможливе виконання однієї з заявлених цілей російського вторгнення – повна окупація Донецької області. Не виключено, що поставлено завдання зайняти місто за будь-яку ціну, не зважаючи на втрати. До того ж, росіяни, вочевидь, хочуть це зробити до виборів у березні дві тисячі двадцять четвертого року, щоб укріпити підтримку Володимира Путіна. Ворожим генералам абсолютно байдуже, яких ресурсних втрат вони зазнають. Для них вкрай важливо відтіснити сили оборони України подалі від Донецька, створити навколо нього зону так звану безпеки. Відстань між Авдіївкою та Донецьком близько п'ятнадцяти кілометрів, а це означає, що поки наші сили там, завжди буде загроза для окупантів. Не дарма ж вони стягнули підрозділи щонайменше трьох загальновійськових армій, сумарно до сорока тисяч осіб. Росіяни намагаються оточити місто з флангів між північним та південним, наразі близько семи кілометрів. Через цей коридор йде вся логістика захисників Авдіївки, причому асфальтована дорога там лише одна, і вона проходить через село Орлівка. До неї від крайніх позицій противника близько трьох кілометрів, і частково дорога перебуває під його вогневим контролем. Інші шляхи – це ґрунтовані дороги, які в період дощів стануть важкопрохідними для техніки. Осіннє бездоріжжя може створити наступальним силам великі проблеми, оскільки темпи просування безпосередньо залежать від перекидання техніки та особового складу. Тому є думка, що нашим силам достатньо протриматись, доки дощі не розмиють дороги і не унеможливлять масштабний наступ на Авдіївку. Втім, як зазначив Владислав Селезньов, погодні умови негативно позначатимуться і на діях української армії. Він нагадав оборону Бахмута, коли ґрунтові дороги, якими йшло постачання нашого гарнізону, перетворювалися на болота, і наскільки це ускладнювало логістику. Що буде от цього разу? Перспективи оборони Авдіївки залежать від ресурсних можливостей нашої армії. Якщо буде достатньо артилерії та боєприпасів, ми продовжимо знищувати ворожу піхоту та бронетехніку. Якщо ні, будемо змушені проводити маневрену оборону, відступати та вживати інших заходів, насамперед спрямованих на збереження життя наших військових. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко називає захоплення Авдіївки як міста та плацдарму для подальшого наступу саме другорядною метою.
Головне ж, росіяни бояться наших дій на лівобережжі Херсонської області та хочуть відволікти сили з південних напрямків. Але для росіян все розвивається не надто успішно. По-перше, за словами Мусієнка, окупантам завдано тяжких втрат, особливо в техніці. По-друге, атаки успішно відбуваються. А по-третє, поки не видно, що З С У задіяли тут великих резервів з півдня, і це руйнує всі плани ворога. А далі ми підемо до Бахмутського напрямку, де, за даними західних аналітиків, українські військові наступали поблизу Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки, де ми змогли досягти нових успіхів, але поки ця інформація не знайшла підтвердження ні в офіційних зведеннях, ні на картах Deep State. За даними начальника штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж» Національної гвардії України Дениса Нагорного, на цій ділянці фронту ворог зараз задіює м'ясні штурми, але українські захисники стійко тримають оборону. З С У не відступають ні на метр та йдуть вперед. Він також зазначив, що противник став хитрішим та завзятішим. Росіяни перетворюють законсервовані танки на справну техніку і відправляють на фронт, що значно ускладнює силам оборони проведення штурмових дій. За словами майора ен ге у, на Бахмутському напрямку окупанти нарощують темп свого наступу. Таким чином, наші військові все частіше стикаються з російськими контратаками. Противник намагається відсунути сили оборони подалі від міста. І якщо на південному фланзі це поки безуспішно, то на північному, в районі сіл Берхівка та Ягідне, судячи з карти проєкту Deep State, наші сили відкинуті на кілометр. І загалом контратаки на цій ділянці продовжуються щодня. Зокрема, про те, що ворог суттєво посилив своє угруповання та перейшов до активних дій, нещодавно казав і командувач сухопутних військ З С У Олександр Сирський. За його словами, щоб зупинити силу оборони, росіяни кидають у бій десантників, а на окремих ділянках загони «Шторм-Зет». Вони діють під прикриттям артилерії, мінометів і постійно збільшують застосування еф пі ві-дронів. Зазначу, що російські контратаки на північ від міста спостерігаються вже кілька тижнів поспіль. Це незначні тактичні успіхи, обумовлені невигідними для наших позицій рельєфом. Біля Берхівки окупанти отримують усі ключові висоти, а саме село знаходиться у долині між ними. Втім, навіть якщо ми і відходимо на кілометр чи два, це не змінює ситуацію в цілому з точки зору оперативно-стратегічного рівня. Ймовірно, атаки ворога на різних напрямках пов'язані з тим, що окупаційні війська намагаються знайти якесь, на їхню думку, слабке місце у нашій обороні на сході. Їм не вдається це під Куп'янськом, не дуже виходить під Лиманом, і тому вони намагаються на півночі від Бахмута. Як заявив представник сухопутних військ З С У Володимир Фтьо, через великі втрати в техніці під Авдіївкою та на Куп'янському напрямку противник змістив акцент на піхоту, зокрема в районі Бахмута. За його словами, на південь той намагається відбити позиції біля Курдюмівки та Озарянівки, які отримував ще навесні під час штурму міста фортеці, але навряд чи здатний їх повернути.
Своєю чергою військовий оглядач Владислав Селезньов застерігає від недооцінки російського потенціалу у техніці. Він нагадує, що противник стягнув на територію України понад п'ять тисяч п'ятсот бойових бронемашин та дві тисячі триста танків. За його словами, те, що окупанти повертаються до тактики штурмових загонів, це відповідь на успішні дії української армії. Звичайно, ворог зазнає великих втрат у броні без помітних територіальних досягнень, тому просто адаптується до реалій на полі бою.